Проснувся день, на ноги звівся, нічну росу з колін струсив, окрайцем неба розговівся, першим промінням закусив, вдягнув широкі шаровари, накинув торбу на плече, вчепив бриля і окуляри від сонця, раптом напече, та прихопив ще й парасолю про всяк випадок від дощів, щоб не змочити білу льолю і не тягти важких плащів. Узув сандалі з парусини на босу ногу, без носка, дістав ціпочок із ліщини, вчепив на поясок паска та і пішов собі по світу. Творець пригод, нових ідей, учився жить по алфавіту, навчався сам і вчив людей, гуляв великими містами, блудив по селах, хуторах, ходив до вечора між нами у різнобарвних кольорах. Десь щедрим був, а десь скупеньким, десь мудрим був, а десь дурним, десь мокрим був, а десь сухеньким, десь тихим був, десь гамірним. Корисним бути намагався, себе по жменці роздавав, всім людям угодить старався, а сам коротшим все ставав. Втомився день, стоптав сандалі, набрався емоцій повен міг, не зміг уже топтатись далі, зняв білу льолю і спати ліг.